Так, почався у нас новий проект. Взяли вже отакого циліндра, колисочку, станція. Все будемо далі показувати. Е, шарі і завіси. О, метал вже є. На кузов. Е, вже вибили ми от проход, бо було вікно. Хто дивився відео, той знає. О, і тут вже ми робимо таку мастерську, щоб загнати машину. От. Підбиваємо, утепляємося. О, займаємося таким. Жесть це на дно, а вон ребриста, видно, вже погнута на борти. Ця троєчка піде на дно. А проекти вон наші стоять, вон чуть-чуть вони виглядають. О, потім все покажемо по ходу действия. Так, все. Акумулятор. Вон стоять наші два проекти. Маємо зробити самоскиди. Так, гаража от таке зробили. Діма доробляв з Юрою. Світло зроблено. Ну, желізо я показував. Це має бути грубо зроблено, щоб тепло було. Тут вибили, показував. Все. О, таке. Зробили, щоб було тепло. Діма дверки готують. О. Зараз повипускаю. Поставимо тут, виведемо сюди коміна. Думали ставити аж тут, але треба трубу тягнути аж туди. Непонятно, чи буде тяга, чи не буде. Коротше, зробимо, покажемо.
Сьогодні у нас двадцять друге грудня і розпочинаємо ми наш проект по роботі самоскидна кузову, переобладнання і все інше. Тут рама буде вирізатись. Тут саме перше, то ми відмиваємо від мазути його все. Хімією скропимо, щоб розм'якшило. Бо сюди ніхто ніколи не ліз. Все воно тут таке, Мерседес шильдики, там таке. Кидаємо хімію, хай воно розкисає і будемо відмивати його.
Такий ой. Тут у нас все таке гарненьке. Гофра бачимо нова. Щось туди лазив. Пройдусь, покажу, що у нас і як ми його будемо робити. По резині. Тут вже така підуставша, а спереді хороша. По ресорах тут ось такі ресори. Тут теж емблема Мерседес на мостові. Тут будемо цю задню сюди підсувати. Не знаю, як правильно називається, бачило. Бачило нам люди дали, що в бачилі повний бак. Считай! О! Тут процес йде. Фільтр тут у нас спереді. Ох, в очі попало. Так, тут по кабіні зараз пройдусь, покажу. По кабіні. Це не ржавчина, це в нас мох поріс. До цього ми теж доберемося з часом. Номера такі у нас. Тут шістнадцятий, той буде сімнадцятий. Такий ось у нас є компресор. Кого може буде цікавити, звертайтеся. Все працює, холодить. Самий важливіший, зараз тако зближу. Кого цікавить, що він видає і що він хоче. От. Такий стан, кого цікавить, собі ще зніму, покажу. З цієї сторони є в нас два. Ця вся буде робоча. Тут батарея, все робоче. От. Ось таке воно. Може, когось цікавлять, замки є. Є ті корзини, ото де заморожені продукти. Все є, звертайтесь, пишіть, запитуйте. А ми продовжуємо далі відмивати. Так і у нас двадцять друге число, метал лежить. Тут листи готові. Тут ми, як я розказував, вибили. Тут було вікно, вибили, зробили двері. Далі. Тут у нас таку буржуйку грубку зробили. Зробили таку трубу, кинули, бо стояла раніше вона в тому углі. То зразу виходило все і не прогрівало дві цих комнати, два гаражі. От, зробили ми ще сьогодні таку на скору руку проводку. От, тут світло. Тут поставили дві таких лампи, утеплили. От і гараж готовий працювати. Тут брезент у нас на, на двері. Двері будуть відчинені. Кабіна буде е, знаружи. Тут маємо планочками все забити. І на раму прорізати, ну, в брезенті на раму прорізати місце. Коліща у нас є. Запаску нам дали, але дали запаску нам ось таку.
От, взяли ми її за счёт диска. Так, резину купимо. Резина у нас йде двісті тридцять п'ять, сімдесят п'ять, R сімнадцять з половиною. Може, в когось є, пишіть, будемо розглядати і може купимо вас. Так, ну, на сьогодні все.